Усім привіт та вітаю на каналі polightu. Сьогодні у нас нова частина про тюнінг нашого коня. Сьогодні у нас з'явилися ще дві нові запчастини. Так, ми ще <laughs> попередні не поставили, а дві вже з'явилися. Це проставки руля, які у мене стояли ще до минулого руля. Ну, з першим сталевим вони у мене стояли, було дуже зручно. Мені їх повернули. Угу. І це у нас, ви, мабуть, самі не здогадаєтесь, що це таке. Ну, якщо знаєте, напишіть у коментарях. Якщо не знаєте, це у нас проставка у передній амортизатор будуть. Хочу трошки припідняти наші амортизатори, бо тут досить маленький такий хід. Зараз скажу точно скільки. Для цього нам потрібен високоточний інструмент під назвою рулетка. Я замірюю, скільки тут хід, ну, скільки дзеркала сантиметрів у стані, коли мотоцикл стоїть на боковій підножці. Зараз він просто стоїть на підножці, на нього нічого не давить. Тут у нас 18 сантиметрів рівно до початку пильничка. 18 сантиметрів. Ті проставочкою мають додати 3 сантиметри. Як це буде впливати на їзду і так далі, це я вже дізнаюся з початком сезону. Все, поїхали працювати. Сьогодні у нас по планам поставити точно це, це і все інше, що встигнемо. Перше, що нам потрібно буде зробити, це припідняти мотоцикл. Бачите, у мене зараз підставка під нього не підлазить з резинкою. Приходиться резинку прибирати, бо мені тяжко його припідняти самому. І фігачить як є. А ось коли припідніму трошки передній амортизатор, можливо, буде і так підійматися. А то буде файно. Не знаю, чи щось видно на цю камеру. Перевіряти не буду. Я люблю сюрпризи. Нехай це буде для мене сюрприз. І, до речі, ми можемо одразу заміряти, скільки у нас у такому підтягнутому стані дзеркало. І тут у нас 200, ну, десь 212 міліметрів. Ну, грубо говорячи, 21 сантиметр. Тобто на 3 сантиметри вона складається, коли просто стоїть на підножці. Навіть не з моєю вагою. Коли я саджусь, там залишається, ну, десь сантиметрів 15. Хочу трошки додати енергоємкості. Ось. Для цього нам потрібно знову зняти руль. Ну, як зняти, ми його ще не поставили. Тому. Зняти це дуже голосно сказано.
Ось таке сіре, чорне. Коротше, буде такий майже плавний перехід з сірого на чорне. Ось так воно має виглядати. Нормально. Нам головне що? Нам головне функціонал. Зовнішній вигляд відходить трошки на задній план. Не дуже далеко, але все-таки на задній. Текс. Все, піднялося. Це у нас видніється. Нам потрібен, здається, ключ на 17. Чи на 14? Ну, здається, на 17. Але спробуємо. Так, на 17. Тобто просто два ключі на 17. Цей фіксуємо. І цей вкручуємо. Ну-ка, як гарно я його закрутив. Ну, досить непогано. Далі він вже від руки йде. Потім все у маслі. А, до речі, у мене тут вже був невеличкий тюнінг. <laughs> Я забув. Я ж вже трошки припідняв. У мене тут шайба міліметр 2. Ось вона. Вона прибирається. Кладемо все поки що сюди. І як це... А давайте вже одну одразу встановимо, щоб розуміти, як воно буде. А потім іншу вже без слів. Це у нас накручується сюди. Затягується. І пробка накручується просто згори. І виходить у нас такий бутерброд. Я спочатку сказав, наскільки вона у нас підніметься, на 3 см має бути. Зараз ми ще раз перевіримо цю інформацію. Збрехав. 29 мм. 29 мм. Можна ще шайбочку підкинути, але не будемо. Все, встановлюємо назад. Ще трошки поділюся своїми думками з цього приводу. Я дивився різні форуми, знаходив навіть відео. Хтось там писав, коли ставив таку ось проставку, що він зробив більший хід своєї вилки. Але як він стане більший, якщо в амортизаторі є сам поршень, і у нього обмежений хід? Тобто, якщо він ходив небагато, він більше не зможе ходити, це потрібно сам поршень подовжувати. А це вже якась дуже серйозна робота для гаражних, настільки гаражних умов, як у мене.
Тому я вважаю, що це таки не подовження, але я точно не знаю, яка довжина того штоку у мене в амортизаторі, поршня. Тому, якщо він трошки довший, ніж має бути, то поставивши цю проставку, ми, можливо, трошки додамо ходу. Але здебільше ми просто якби підіймаємо переднє колесо трошки, трошки повище. Бо взагалі, як ви всі знаєте або не знаєте, такі самі мотоцикли, але на мотордових колесах є. <laughs> Тобто вони дорожні. Я вважаю, що тут виделка, ну, вона універсальна і там, і там. Вона якось зроблена типу 50-50. Коротше, ні туди, ні туди, але, як на мене, більш дорожня. Бо перед, він якось трошки, от якщо на мотоцикл подивитися, коли він стоїть, він якби опущений. Ми зараз його припіднімемо і зробимо, ну, як мінімум, вид більш ендурним. А як максимум, якщо я не забуду за зиму свої відчуття від їзди, я поділюся своїми враженнями, чи взагалі щось змінилося. Я вважаю, що має змінитися, бо я їздив на мотоциклі, на якому до цього стояли ці проставки. Так, вони не нові, але, ну, майже нові. <laughs> Яка різниця, це просто шматочок металу, там навіть нема чому зношуватися. Це як гайка чи болт. Взагалі це і гайка, і болт два в одному. Ось. І я катався на тому мотоциклі. У нього перестало пробивати передню вилку. І вона стала, ну, більш хавати нерівності. І я сподіваюся, що у мене це стане працювати так само. Якщо він буде для мене зависокий, я планую трошки підняти пір'я у траверсі. Тобто ми на 3 см спочатку підіймаємо, потім тестуємо, як воно у їзді, чи нормально я дістаю ніжками, чи взагалі це щось дало, чи ні. І потім ми, якщо щось не то, або взагалі їх прибираємо, або якщо він трошки став мені зависокий, але ходові характеристики покращилися, ми просто занижуємо траверси, фу, пір'я у траверсах. Так, просто трошки їх підіймаємо і це має спрацювати. Так, мені потрібна тряпочка. Все, збираємо у зворотньому порядку. Так, ну і як ви бачили, у нас все зібралося. Дивимося зміни. Було 21, ну трошки більше. Має бути 24 сантиметри. Так, 24 сантиметри рівно. Це у нас шток 24 сантиметри, коли пір'я не навантажені, тобто просто висять у повітрі.
Взагалі у нас довжина, якщо комусь цікаво, наразі складає 80-80 мм. Я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що поршень таки розрахований на трошки більше довжину цього штоку, оцього дзеркала. І ну, він у мене працював майже до самого кінця. До заміни масла я навіть трошки її пробував. Як бачите, ось досюди вона в мене працювала після заміни, але це я, ну, мабуть, не дубасив по харду останні рази. Якщо прям дубасити, можна і пробити. Але, ну, як на мене, це теж досить таки нормальна така просадка по дзеркалу. Має бути зараз ось на 3 см менше. Або, ну, коротше, будемо дивитися, як воно буде працювати. Я вам все навесні розкажу обов'язково. Ми ж це для цього і робимо. І зараз він у нас у спокійному стані на підножці. Давайте теж зробимо швиденький замірчик. У нас було, здається, 18 см, має бути десь 21. Не знаю, чи бачите ви щось, я нічого не бачу. Гадаю, що ви також. Так, 21 і трошки міліметрів, як там з цим було. Тобто все стало більше на 3 см. Як він зараз виглядає спереду, ми дуже не побачимо. Захисту цього вистачає з головою взагалі, по висоті, як бачите. Тобто все має бути дуже добре. Це чудово. Поїхали робити далі. Давайте таки поставимо руль. Якось. Якось, щоб він не відпав. І тримався досить добре. Ці болти розраховані на те, що через них буде закріплений сам руль. Так, і ось зараз вони в мене дійшли вже до кінця. Тому вони нам підходять, але потрібно різати. Як я не хочу їх різати, ви не уявляєте. Так, не люблю працювати болгаркою. Поїхали далі. Пропоную сьогодні ще зняти ось цей хвіст. І подивитися, як ми можемо закріпити. Кого? Короткі наші повороти та стоп. Ну, взагалі. Все досить небагато, ну, <laughs> непогано придумано. Оце так заходить на трубу. Проводка вся заходить у спеціальні отвори. Продумано, ну, на рівні. Я б сказав, навіть не на рівні Китаю. Видно, що є якесь японське коріння. Явно є. Явно є. Зняли ми ось це ось все. Що у нас тут? Тут у нас десь Ну, десь кілограм ваги точно є, кіло зайвим. Якщо ми замінимо його на ось це, яке важить грамів 10, це, можливо, якось все змінить. <laughs> Подивимося. Подивимося, але це у нас відправляється, ну, поки що сюди, а потім, можливо, кудись трохи даліше. Так. Це, мабуть, краще закрутити, як воно було, бо тут тримається цей пластиковий захист ще. Тому повертаємо ось ці два болтики. Ну, до речі, не знаю, як вам, а як на мене виглядає все без хвосту. Ну, тут ще пластик. Так, треба з пластиком дивитися. Зараз нічого не зрозуміло, але має бути набагато краще. Це має бути прям спортивний апарат. <clears throat> Що я хотів зробити? Хотів приміряти ось це. Подивитися, як його взагалі можна спробувати закріпити. Мені здається, що потрібно буде зробити один технологічний отвір, мабуть. Або не один. Або взагалі не робити, слухайте. У мене ж тут є, ну, метал ще є. Так, воно становиться як? Ось от. Воно якось вигнуто чи що. Так, ось так воно стає. І ми можемо. А тут все одно будуть ці болти стирчати. Можемо придумати якесь кріплення. Коротше, є ідея. Закріпити це все ось отут. Якось отак вигнути. Отут двома стяжками <laughs> притягнути з боків. Ну а тут якось обіграти на цих болтах. Бо вони тут все одно будуть стирчати. Ну, їм нікуди діватися. На жаль. А це їх трошки прикриє. Але у нас повороти і стоп будуть під ковпаком, під козирьком. Чи взагалі не ставити? Коротше, ідея або поставити ось так. Ось так, я сподіваюсь, видно. Або не ставити взагалі. Напишіть, будь ласка, <laughs> хто-небудь свою думку. Я до неї прислухаюся.
Ні, ну, я прислухаюся, якщо буде декілька, і воно буде обґрунтовано, типу, на enduro мотоцикл, навіщо взагалі ці поворотники, знімає переднє. Або, ну, треба такий, щоб, ну, хоч щось було, постав хоч якось, там, може, щоб своїм товаришам показувати, куди ти збираєшся їхати, на яку горку підійматися наступну. Ось. Коротше, на цьому у нас сьогодні усе, бо деяких запчастин не вистачає, а сходити за ними і дописати відео я сьогодні вже не встигну ніяк. Тому ця серія закінчується. У наступній серії у мене по плану вже повністю зібрати руль. І на цьому, мабуть, усе. На наступній серії повністю збираємо руль і, можливо, регулюємо ще щеплення до кінця, щоб воно вже працювало як потрібно. Потім нам ще залишиться доробити хвіст і будемо замінювати резину, ставити буксатора. Сам я планую поставити буксатора, резину міняти не планую, кажу одразу, ви не побачите, мабуть, моїх мук, як я це все роблю. Не знаю, як вам, а як на мене, ці гаражні туси трошки скучні. Як це буде правильно сказати? А у нас випав сніжок, і це означає, що треба трошки катнути. Хоч якось. Тому можна і з'їхати зараз трошки. На задньому приводі тяжкувато. Має працювати добре. Наразі у нас привід на три колеса. Два задніх і одне переднє. Розумію, що на відео це не швидко. Для мене швидкувато.
О, яка краса! Я не знаю, чи зараз щось видно, чи ні, але має бути щось видно ще на камеру. І мене, можливо, навіть трошки чути. Мене передні колеса обгоняють! Ой! Задні колеса обгонюють передні. Обгоняють. Не знаю, я випереджаю. Це ж страшненько трошки. Тут здається, можна п'яточки трошки нарізати. Цікаво, заїду чи ні? Ага. Ха-ха-ха! Я майже заїхав! Бля, спускатися на квадроциклі це дуже стрьомно. Униз це просто жесть. Це якщо він розгониться, то просто ховайся. Можливо, ще заїду на гору. Так, потрібно вмикати ще один передній привід, один ще є, можливо, так заїду. Ні, немає вже тієї швидкості. А ну отак. Просто не знаю, як його спускати. Але підніматися не хочу взагалі ніяк. Може, Ну, розвертатися передом я теж не хочу. Теж трошки стрьомно. Буду потрохи сунутися назад. Ні, ну коли гребе переднє колесо, хоча б одне, набагато легше. Ну, і оце, як на мене, набагато краще завершення для відосика будь-якого, навіть хай це буде гаражний день. Тому на цьому у мене усе. Дякую вам величезне за перегляд. Зустрінемося в наступних відосиках. Все.